900 тисяч гривень на барабани у бомбосховища. І, як то кажуть, по барабану, що це обійдеться у круглу суму бюджетних коштів. Усе заради психологічного розвантаження дітей. Управління освіти Дніпровської районної державної адміністрації у Києві замовило 306 барабанів та 153 комплектів молоточків для них. Про це стало відомо завдяки електронній системі закупівель «Prozorro». Після розголосу договір розірвали. Про це повідомив голова РДА Павло Бабій. За фактом було проведено службове розслідування, яке виявило інші зловживання. Зокрема, в листопаді 2022 року один з ліцеїв Дніпровського району Києва придбав дві електричні сковорідки за 1 мільйон 200 тисяч гривень та овочерізок на 1,5 мільйона гривень. У навчальному закладі запевняють, що це дуже потрібні речі під час повітряної тривоги. А як вам ідея випити пиво на атомній електростанції? У Рівному до цього ставляться позитивно. Тому і Рівненська атомна станція оголосила тендер на закупівлю пива. Для АЕС планували придбати 812 пляшок пива різних сортів. На напій планували витратити майже 20 тисяч гривень. Доставити товар мали до 29 грудня, тому можна припустити, що алкоголь чекали до новорічних свят. У структурі РаЕС є реабілітаційний оздоровчий комплекс «Біле озеро», де відпочивають працівники станції. Ймовірно, пиво призначалося саме туди. Після розголосу у ЗМІ на АЕС заявили, що торги на закупівлю солодового пива скасовано. А ось цю схему намагалися провернути, прикриваючись шляхетною метою. На Волині скасували два тендери на будівництво футбольного поля та бігових доріжок. На них мали витратити 145 мільйонів гривень. У тендері брали участь усього дві компанії. Величезні цифри і обставини закупівлі обурили місцевих та сколихнули соцмережі. Вартістю проєктів міський голова Ківерців пояснював створенням там укриття на 400 осіб. Проте сам проєкт бомбосховища ні журналістам, ні громадськості так і не показали.
Не будуть. Ми це зараз, ну, не на часі, і ми.
Ну ось ми і підібралися до найрезонанснішої оборудки за часи повномасштабного вторгнення. Державна аудиторська служба офіційно підтвердила, що в Міноборони дійсно закупляли курячі яйця по 17 гривень за штуку. Хоча на той час у роздрібній торгівлі найдорожчі коштували лише 7 гривень. Загальним підсумком стало звільнення колишнього очільника міністерства, який ошелешив всіх заявою про вимірювання яєць у кілограмах. Скандал розгорівся у січні 2023 року, коли журналісти оприлюднили документи, з яких випливало, що Міноборони уклало низку угод на закупівлю харчів на 13 мільярдів гривень. Середня ціна водночас була завищена у 2-3 рази. На хвилі скандалу через закупівлі за завищеними цінами у відставку подали заступник міністра В'ячеслав Шаповалов та директор департаменту закупівель Богдан Хмельницький.
Згодом СБУ їм вручили підозри. Фігурантам загрожує до 15 років. Згодом Резнікова також зняли, хоча кримінальна справа, яка була порушена після скандалу, його не торкнулася. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Напишіть у коментарях, яку б ви додали схему до цього списку.